Я щось ще не заходив. О, є. О, і ще я контра не робила, так. Де? Я зайшов, давай, у мене МСК 16 там. Давай. Добре, привітайся з людьми ти. Йой, не прогружена карта, кльово. <laughs> Мене погано, а тепер? А тепер? Я і наушники є, чекай. А тепер? Алло, теж? Щось, не знаю. Я погано. Ні, то я. А, так, у тебе 100, коротше. Так, я ще не знаю, яка картинка ти. Да, я... Ні, я граю. Тут карта з любої винтовки можна грати. Є вже? Ну, а, точно! Снайперка, ото снайперка, точно. Єма, а не можна на... Снайперка і пістолет має бути. О, а пістолет у мене щось куплено. А це обновка. Цей пістолет що, обновили? Да, його обновили, ніхіра собі. Що у подарок дали? Не, певно, подарок. Не, подарок дали. Ось це мені пес, я його не купував. Йо. Мені дали один подарок. А чекай, він на друзі, він один пістолет на друзі, йоплі. Треба я попробую. Думаю, яка убойність. Так, убойність 35. <coughs> Перезарядка!
Я виходжу з сервера.
Перезарядка! За друзі, там у шестому сіті той пістолет. Він не ремонтується, типа. О, то певно файний пістолет, хочу попробувати. Так, спецок нема. А, так, обновлення. Мені вже казали, що типу обновлення. Так. Не, ну, снайперка має файно. Убойні 155, точність 100, отдача херня, скоростріл так як вихлопа. Дальність 222 метри, тут як другий вихлоп, хлопчик, блін. Та! Ні, там не глушитель, там приціл. А, чекай, а, не, глушитель. Глушитель і приціл. Оп. Є. 500 блокшотів, щось у мене за... Блін, зависло. 500? Фігня. Я не знаю, може дальній ход лучше так. Прямий ефір. Ага, є. Так, жди, продовжуй контру, бо то щось завис. Ні, ну я хочу знати, він файний. Ну, у перезарядку там пише 99%, вже він скоростріл. А скоростріл там теж є. Не, то файний пістолет. Ні, я думаю, я з нього вже буду грати. Так, а він скорострільний?
Йо, блін. Я ту снайпу хочу купити, бля. То сильно снайперка. То як вихлоп, ти дальність як у вихлопа.
Вже купили, ходи, шукай мене.
Блін, ну я не можу зайти ти.
Ні, повний.
Повний. Ні, от зараз помилки у цій карті. Так, то я зайду зараз на ДН, давай. І тут. Опа, той маяк, я, ой, який файний маяк, я хочу на маяк. Типа класти. Так, ДС то й нема, типа, точки. Я всі проти всіх.
Я прикол знайшов один.
Який?
У ящику прикол я знайшов. Там такий шарик, смайлик намальований.
Так?
Ну, смайлик намальований, прикол.
Дякую, що сказав.
Ну, хай сохраню його, хотів. Хоч нас. Чекай, зараз я, будь ласка, пропуску.
Не показуй, давай, то ми перші догадаємося.
Єс! Міша, ти що не йшов? Місце встань.
Давай. Давай.
Чекай, не тут. Чекай, не тут.
<laughs> Зашим. Чекай, ще грузись. <laughs> Виджу.
Міша, ми перші тут не йшли.
Все, нікому не показуй, зараз будемо. Типа це на нові. Все, давай. Так, прикольно. Так, у мене 75. Я вийду де тут, що я дойду зараз.
Прикол, бляха, вообще.
Ну тут текстур багато, ти ідіот. Ми создали карту. Не, ти ж не, десь пару днів текстури би заходити за них робили і все. Типа невидимі стіни і все. І тут, коротше, там багато помилок, бо карта не дороблена. Можна знайти всякі помилки. Треба, мішка зато знаєшся як. Блін, проценти, знаєш, карта не дорожена. <laughs>
Я перший раз це було.
Та ясне діло. А то 500. Як? А колись буде одна карта. 7 мільйонів буде на одній карті грати. Чуєш мене? Колись буде 7 мільйонів. Колись оці карти, що створюються, колись це буде одна ціла карта із цих. Чуєш?
Що? Я чую, чую.
Як? Типу, одна ціла карта колись буде. Із усіх.
Купив.
А 159 тут через стіни, але не пробиває.
Я знаю. Через верх, через зелений дивися.
Я не знаю, не пробиває.
Ми і пробивати навіть. Тут та снайперка. Вообще вона офігенна. Вона така, як вихлоп, ти. Там більше вроді патронів у вихлопі. О, у мене вже 99. Я хочу пест попробувати, то я хочу.
Піст як коль.
І вбиває файно.
Я ж знаю.
Ага. Добре, майже 100%. Так, ми 8. У мене прямий ефір. У мене прямий ефір 8 годин.
Почекай.
Опа, я в онлайн, так. Команда Бега. Йо, блін, ту снайпу купили. Находи мене, ти, чурка.
Команді які?
Бега.
А ти зайшов?
Так.
Наче не можу.
Не, на свой, опа. Так як Ніколай Бояну показую з адміном. Маяк. Ідіот, без маяк. Тут з новим пістолетом. Де? Не, ну, снайперка кілерна. Тебе заганяють? А тут так файно карта підроблена. Я думаю, тупа буде. А ми казали, що тупа буде. Я не думав, що тупа дуже. Де? Ну як собі одній точці, що ти. До тебе всі не можу долізти. Ти зайшов?
Мене забув.
Єма, ну то карта супер. А тут в контейнер заліз, що куди?
Ага.
А, все, я понял. Опа, всіх перебив. Умою постарайся. Юх ти, який прикол. Ой. Ха-ха. А ви мені. Ха-ха. Що мені? Кому? Я. Що ти мені? Ні, ну тут просто. Ти проголосуєш за мене? О, Зікен. Дякую. Зараз, зараз, зараз на того Зіка найду, блін, бо буде сваритися на мене. Все, проголосував за. Так, я хочу пістолет. Йо, блін.
Команді все.
Юсис.
Чекай, лута.
Що? А. А не весний, ідіот. А ти снайперку купив? Блін. Не, схоже, мені нормальний. Це як Макаров.
Ручка буде поділитися. Ходи, Міша.
Я не можу йти, в мене весний, ідіот. Йду.
А тут такий шарик прикольний.
То вообще, я зараз на свою будинку кидаю ту фотку. Бачиш, може грає, о, пацани знову, два пацани з снайпер.
За.
Пістик, покажи себе.
Так. Що я хотів? А, от що я хотів. Так.
Коли перше у мене тут.
Що перше?
Філ, годинник, я зайду на віпа.
На віпа, о, дійсно, то й на віпа є, так. На віпа прикольно, я думаю.
Знаю, що я зараз. Я знаю, я
Це як м'ясо ти. Опа, а щось не заходить. Я не понял. Знову з інтернетом та фігня. Не, все нормально з інтернетом. Ну, тоді прикольно з інтернетом було. О, нарешті показала на віпа один. Рейтинг 2? Йо.
знайшов.
Я один.
Я забув.
Зайшов.
30 заходить, 30 40.
Мені байдуже, хочу пострілятися і все. Ми по.
Чекай, о, я знайшов один.
Блін, тут все не домотано. Помилки є дофіга. Що я видю? Опа, хто тут? Якого видю? Якого я пацана видю? Не то видю. Блін, трохи я не пересив, кого я видю. А, кіпен, так, я видю блатного. Складно таким, що я не можу рівняти. Йо, блін, тут тільки наблюдателів 10. <laughs>
Всі заповнив.
Да, з віпа у меня сожилка. Я хочу снайпа, я хочу снайпу. Ну, прицел такі самосенькі, вона класна. Я чувствую на як верху. Так. А чому такий приціл не тупий? О, знов зависло. А візьми завдання і нажми на снайперку, буде прикол.
Я знаю, я робив. Там коліматор без приціла показує.
Ні, типа, зависає у мене. Як нажмеш на неї, зависне зразу.
У мене ні.
Та блін, ні, у мене щось кожен раз. Так. Не, прямий ефір ще й збільшує інтернет. Так, блін, треба прямий ефір.
Протіла. Єма, протіла. Я цей пісік знаю. Російський. Я гуляю перелітвання.
Та?
Ну, це пісня. Я його пізнав.
Ну.
Чого ж запомнив?
Хм.
Наші то
Не вилуха. Так, що ти хотів? Ага, точно. Я хотів це. YouTube.
О, я зайшов на якийсь один звіп.
Доповнення.
Чекай, сто. А фотку ще не показує. Я зайшов.
Блін, де моє відео? Я не пам'ятаю, як тут зробити. Так я ж забув YouTube, як тут. А, вроде тако. Я там. Через цей шаг забув. Що я вже забув вже, як відео робити ти. Прямий ефір. Да, прямий ефір вже делал наш.
Хуля. Захариш.
Ні, я 62-й. 70-то надо, тут 70-й вроде грає. Це мій знак. Так.
46-й.
Я кілька тут прямих ефірів. Якусь гру тут прямий ефір ти. Якийсь мов шимпанзе в прямому ефірі. Якісь карти. Хер не знаю. Так, мені надо вообще відео. Як то відео? Я щось забувся, як то його. Так, як то його шукати, блін. Забув, як тут своє відео подивитися? А, точно тако. Як такого перше. А, ні, не став. Так, ні, отако. Отако. Сюди. Якось. Так, не нагадайся, блін.
Я хочу. Фотку поставлю.
Спільноти. Так.
Хочу на сторінку фотку поставлю.
Смайлика. Так, завантаження. Мой канал, точно, ось мой канал. Я знайшов я вже мой канал. О, є. Так. А як моє відео моє 6, 5 годин тому. 12. Це, певно, це є, певно. Так, завантажується відео. Певно, оце є, певно. Вам Міша. О, я це певно є прямий ефір. Це не є прямий ефір. Ні, це не є.
Чекай, я фотографію.
Що, вбили тебе?
Чекай.
Я камінь.
Я не пересрот. Не вже.
Я поставлю. На сторінці маю.
Не, блин. Так,
У мене на сторінці фотка.
Мой канал мне надо. Все. Я тут відео, дідько.
Віпа нема, віпа нема, віпа нема. Ой, я є, може, зараз зайду. Подивись, в мене є фото.
Так, блін, забув, яке то відео. У прямому ефірі за. О, це з вами. О, це у прямому.
Ой, я знайшов 9-14.
9, 14. О, я прямий ефір. Блін. Я прямий ефір.
Чекайте. Я ще трошки.
Канал.
Спасибо.
Тут відео.
Все, давай, давай.
Знімаю. Так, мой канал. Що тебе на нет? Блін, я щось від ігру якусь не записую.